Артем Кушнер разом із мамою та бабусею переїхали у село Гришки Хмельницької області, коли хлопчику було лише 7. Народився герой у Залізному порту, що на Херсонщині. Закінчив навчання у Радавецькому ліцеї.
Дійсно, він не пошкодував свого життя, самого найдорожчого, але він захищав нас з вами, щоб ми могли жити, щоб ми могли жити в мирній країні, в мирній державі. Був такий стараний учень, сумлінний, вихований. Він любив свою родину, він любив маму, дуже любив маму. Він нею, скажімо, захоплювався.
Вирішив, що хоче бути кухарем, тож вступив до професійно-технічного училища. Навчався на кондитера та виявив бажання пов'язати життя із військовою службою. Рішення піти на фронт було добровільним.
Людина, яка ти в будь-якому випадку її згадаєш. Тому що його вистачало кругом. Ну, і кругом мається на увазі на якісь гарні справи. Звернутися з якимось проханням чи наказати, так він підлеглий був. Дуже приємна людина. Як людина він був дуже приємний, дуже добрий. Завжди усміхнений. Ну, всі дуже відчули цю втрату, коли його не стало.
Запам'ятали його близькі та у підрозділі як старанного, щирого та відповідального. Після проходження курсу підготовки одразу поїхав на передову. Коли від'їжджав, був дуже щасливий, згадує командир. Як Артем приїде у відпустку, планували зустрітися, але не судилося.
Кілька настанов йому ще встиг дати, але ну, це такі настанови вже, коли, як вам сказати, він вже все знає, все добре, Володимирович, приїду, зустрінемося. Ну все. От чекали цю зустріч, вже не дочекаємося. Точніше, ми її дочекалися, які в такій атмосфері, що не дуже хотілося б.
Без батька залишились дві доньки захисника, дружина без чоловіка, а мати без сина. Загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».